Всіх вітаю, давно не бачилися. Зараз надибав два аукса. Один 5 метрів, другий 10 метрів. 5-метровий, я перевірив, грає добре. У Харкові я їх не знайшов. Дуже допоміг канал Сан Роман. Кому потрібно, звертайтеся до нього через мене. Також мені у вінтажних справах допоміг вирішувати проблеми і канал Володимира Нефідова. Це дуже приємно мені. Український Харків тримається. Сьогодні ранок був тривожний та гучний. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ми тримаємось. За кордон поки не збираюсь.